Ще один лайфхак цікавий, як ви варите будь-що, вермишель, локшину, вареники чи ще щось, як ви зливаєте. От, наприклад, я варю варенички. Ось в мене кипить водичка. Зараз я покладу сюди варенички і покажу, що я роблю з ними далі. Зварили варенички, і як ним тепер виняти їх швидко з кастрюлі? Може отак? Ні. Може отак? Ні. А є який ще спосіб? Дуже простий, треба правильно вибрати кастрюльку. А в чому цимус, скажете ви? А дуже просто, отака кастрюлька продається з спідничкою, в якій вже є готові отвори, причому вони різного діаметру. Ось на цій стороні вони більші, а на цій вони менші. Ми виставляємо напроти носика, просто повертаємо нашу кришку, беремо нашу кастрюльку, несемо до нашої раковини і просто-напросто зливаємо. Все готово. Посуд з такими спідничками, де є отвори, виробляють різні виробники в різних варіаціях самого посуду. Просто треба звертати на це увагу. І це дуже допомагає в повсякденному готуванні для економії часу і економії ваших зусиль.